Оце стандартний корпус, який, в принципі, у всіх стоїть вдома, правильно? Оце вже типа модний корпус з нижнім розположенням блока питания, з сіткою зверху, з сіткою збоку. В общем, модний корпус, современный корпус, так сказать. Його висота 44 см, длина 46 см, ширина 20 см. Ось плюс-мінус одинакові корпуси. А зараз я показую корпус, який я заказав із США. Тільки спочатку я покажу саму коробку від корпуса. Ось так от. Коробка у нас по ширині 68 см, по висоті 67 см і по ширині 38 см. Це коробка з-під корпуса, який я купив із США. А зараз покажу сам корпус. Удобно, що є ручки корпуса цього Cougar. Але все одно він дуже габаритний. І да, давайте, щоб він був не на передньому плані. Зараз я оцей обичний стандартний старенький корпус уберу і поставлю рядом з моїм корпусом моєї системи. Якщо чесно, я сам в шоці від такого масивного і габаритного корпусу. Ось так він виглядає. Передня частина. Удобно, що є ручки зверху, в принципі, взагалі. Це модель корпуса Cougar Panzer EVO RGB. Тобто тут у нас є вентилятори плюс модуль, який відповідає за підсвітку цих вентиляторів. Контролер, якщо більш точніше. І ззаді ось отака от красота. Це реально панзер, який має товстелезний метал, ручки для переноски і отакі от штуки. Ну а тепер давайте про головне. Суть цього відео – це показати, як купувати ось такий от габаритний товар із-за кордону, із США. Я робив це вперше, скажу чесно, і до кінця не знав і не розумів, яка буде вартість доставки із США такого габаритного товару, який час він буде йти в Україну, тому от зараз все розкажу. Зразу скажу та нагадаю для людей, які, можливо, вперше бачать мій канал і моє відео, я вже знімав детальну інструкцію, як я купував ігровий монітор із США. На екрані ви бачите це відео, також справа буде посилання на це відео і також в описі до цього відео буде ссылка на детальну інструкцію. А в цьому відео я хочу звернути увагу саме на габаритний товар, на важкий товар, тому що цей корпус, повторюсь, важить 15 кг, габарити по 70 см на коробки, і якби ця посилка має і об'ємну вагу, і габаритну вагу, тому буду звертати увагу саме на ці нюанси. Ну і тепер переходимо до інструкції.
Купував я цей товар, цей корпус на сайті Newegg. Newegg – це магазин електроніки в США. Хтось може сказати, а чому не купити цей корпус в Україні? Все дуже просто, в Україні його в наявності не було. А ми хотіли саме цей корпус для зборки топового ПК. Тому замовлення зробили на сайті Newegg і купили цей корпус на Newegg за 210,99. І важливі нюанси: оплату робив через карту Монобанка або Приват24 з гривневої карти по курсу 37,45. І доставку робив на штат Делавер на склад Міст Експреса. Зараз Meest Express називається Meest Shopping. І повторюсь, детальна пошагова інструкція уже є на каналі, там де я заказував монітор. Дивіться те відео. В даний момент я показую, як я купував цей габаритний товар. Після отримання трек-номеру на сайті Newegg ми беремо цей трек-номер, копіруємо і заходимо на meest Shopping і вибираємо функцію «Відправити в один клік». Повторюсь, що значить ця функція, це якщо на сайті Newegg ви замовили один товар, цей один товар приходить на склад Meest Express, і цей один товар Meest Express пакує, і цей один товар Meest Express відправляє в Україну. Так як я знімаю це відео після того, як уже отримав цей корпус в Україні, то я вже не можу перейти на відповідну сторінку, де потрібно заповнити інформацію про вашу посилку. У мене є тільки така сторінка, і повторюсь, сюди ви повинні додати трек-номер, який вам видали на сайті Newegg, заповнити відправника і вибрати метод доставки, яким буде відправлена ця посилка із США в Україну. Габаритні товари, тяжкі товари, об'ємні товари рекомендую замовляти доставкою морем. Так ціна доставки буде мінімальна. Але і час доставки буде мінімум один місяць, а може даже і довше. Після цього посилка з сайту Newegg приходить на склад meest в США, і meest виставляє вам рахунок доставки вашої посилки в Україну. В моєму випадку ціна доставки цього корпуса із США в Україну становить $55.29, а вага цієї посилки, цього корпуса і коробки вийшла 15,8 кг. Посилка до України їхала, пливла місяць і один день. І доставка по Україні була 4 дні. Ну і хтось скаже, і який смисл був купувати цей корпус із США і попасти на таку дорогу доставку цього корпуса габаритного. А я скажу, що смисла ніякого немає, бо цього корпуса просто в Україні не було в наявності ніде. Тому єдиний варіант придбати цей корпус – це було замовлення із США. Дякую за перегляд. Якщо моє відео було корисним для вас, поставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання в коментарях, також підписуйтесь на телеграм-канал.
І також рекомендую подивитись ось це відео про таможню Міст Експреса, там дуже цікаво.